Доброго всім дня! Ви на каналі All About All. Сьогодні русла річок на дні Середземного моря. І так, перед вами Середземне море, котре оббиває береги Європи, Азії і Африки. І сьогодні ми пройдемося по його дну. А на дні Середземного моря, скажу я вам, є чимало цікавих речей. От дивіться, ми просто збільшуємо масштаб карти, фактично зі стартової точки, в яку нас закинула Google Земля, і хопа! Ви тільки погляньте на цей об'єкт. Що ж це за така цікава підводна структура? Це схоже на гору, але не схоже на вулкан. Плюс до неї ведуть якісь дороги. Погляньте на цей об'єкт. Це смужка детально відсканованого дна, де ви можете побачити рельєф майже в деталях. Це дуже нагадує наші звичайнісінькі гори на поверхні. Але давайте перейдемо в цікавіше місце. Давайте ми пересунемося в Егейське море, в береги сучасної Греції, а саме до острова Кріт, на якому колись існувала древня мінойська цивілізація. І як ви думаєте, знайдемо ми там щось цікаве? А ви тільки погляньте на ці прищики. Якщо на півночі острова вони йдуть хаотично, то на півдні острова вони чомусь збираються в дуже структуровані об'єкти. Наприклад, такі як цей. Як ви думаєте, що це може бути? Ця структура не менша, ніж острів Кріт в ширину. І ці об'єкти вистроєні в геометрично правильній формі. Я сумніваюся, що це гори природнього походження. Єдине, на що можна посилатись, так це на те, що це настільки погано зроблене сканування. Знову ж таки, зверніть увагу на цей об'єкт. Що це? Дорога? Чи це знову ж таки таке паршиве сканування дна? Над цими об'єктами треба буде посидіти детальніше, але я взагалі-то шукаю зараз русла річок. Я думаю, я їх знайду, але тут є об'єкт, який мене зацікавив не менше, ніж будь-яке русло будь-якої ріки під водою. Зацініть цю гору. В неї пласка поверхня, її підніжжя ніби втоплене в загальний рельєф. Вона знаходиться на глибині приблизно 1800 метрів, її верхня частина. Розміром вона трохи менша за острів Кріт. Одним словом, чудеса невідомості. Що ж, давайте перейдемо до дельти річки Ніл і поглянемо, а чи нема там продовження під водою? І опа! Є там продовження під водою. І так, ні в року, скажу вам, є. Дивіться, докуди доходить сліди русла річки Ніл.
Фактично до ширини, на якій знаходиться Греція. Зверніть увагу на глибину, вона вказана в нижньому правому кутку. Ну що ж, можемо трошки збільшити. Подивимось, як воно виглядає зблизька. Паршивенько воно виглядає, дуже погано відскановане дно в Єгипті. Що ж, поглянемо, чи немає інших витоків, адже дельта розтікається в різні сторони. Ну, схоже, що немає. Ну що ж, давайте подивимося, що робиться біля узбережжя древньої Фінікії. Як бачите, теж щось незрозуміле. Якийсь жолоб, чи що це? Так, добираємося до острова Кіпр. Провіримо, на якій глибині знаходяться його найвищі точки, що з'єднують його під водою з материком, так би мовити. Як бачите, менше 500 з гаком метрів нижче рівня моря попросту точок немає. А зважаючи на те, що за офіційними даними Кіпр був заселений ще в часи енеоліту, а це приблизно 7-8 тисяч років до нашої ери, це є цікаво. В який ж це спосіб первісні люди змогли дістатися острова Кіпр, якщо у них не було плаваючих транспортних засобів? От погляньте, зараз ми біля берегів Лівії. І тут ми маємо не то жолоб, не то дійсно частину древнього русла. Воно спокійно просувається на захід. Все-таки це більше схоже на розлом, ніж на русло ріки. Хоча, хто знає, хто знає. Тут треба дивитися більш детально, яка цікава Z-подібна структура. Як думаєте, могла вона виникнути природнім шляхом? Як бачите, по дну Середземного моря всюди видніються якісь дуже дивні смуги. Чим вони можуть бути, чесно кажучи, важко сказати. Тепер прошу до вашої уваги об'єкт, який я називаю Середземноморська Ніагара. Бо дуже вже схоже на те, що саме тут був великий водоспад, котрий затоплював східну частину Середземного моря. Якщо ми перейдемо зараз з вами в Адріатичне море, ми там теж не побачимо надто цікавих об'єктів. Знову ж таки, я не розумію, чому дно Середземного моря настільки паскудно відскановане.
Так, ми зараз з вами вже в західній частині Середземного моря. І тут уже є русла річок. Ось до вашої уваги русло ріки, котре починається на острові Сардінія. Це в перший раз мені попадається підводне русло річки, яке починається не на материкові, а на острові. І ви тільки зацініть, наскільки добре його видно і наскільки характерно воно має форму русла ріки. Повторюю, глибину ви можете прослідковувати в правому нижньому кутку. Що ж, перейдемо далі. Ще далі на захід. Подивимося, чи від Іспанії у нас щось знайдеться. О, з Корсики у нас не менш вражаючі рельєфи. Від Генуї так само. Просто шикарний каньйон, сформований річкою. О, ні, навіть двома річками, які потім сходяться воєдино, але вже на рівні нижче сьогоднішнього моря. Ну що ж, продовжимо. Продовжимо оглядати наше Середземне море. Що ж, йдемо все ж таки в сторону Іспанії. Там по-любому повинні бути річки. Оп! І ми не помилилися, ви просто гляньте, яка прекрасна річечка колись тут протікала. До вашої уваги просто таки еталон річкової долини. Від островів, що ви можете бачити південніше, так само опускаються на дно русла річок, які утворили вже каньйони. Ну що ж, давайте перейдемо до берегів Північної Африки, подивимося, що ми там зможемо знайти. Знову незрозумілі смужки. Так, ми з вами біля берегів Алжиру, нічого цікавого нема. Так, біля берегів Туніса теж. Переходимо до Ніагари Середземноморської. Так, річкових долин від Африки не витікає. Що і не дивно, адже там Сахара, звідки там річки. Але от від берегів Сицилії, як ви бачите, дещо таке витікало. Якесь дуже маленьке русло річки, адже біля Сардинії ми знайшли набагато більшу річкову структуру. Та на північ від Сицилії добре прослідковуються дуже чітко видні русла, невеличкі, але русла річок. Ну що ж, як бачите, в Середземному морі ми знаходимо точно то саме, що знаходимо у всіх інших частинах Світового океану. О, подивіться, як узбережжя Алжиру посічене каньйонами.
Русла древніх річок знаходяться буквально всюди. А звідки ж вони взялися? Жодних відповідей немає. Що ж, дякую вам, що пройшлися зі мною по дну Середземного моря. Хорошого вам всім дня. Дивіться мої ролики.